Затримання військовозобов'язаних за спробу незаконного перетину державного кордону під час дії воєнного стану. Відповідь юриста. Розберемо на практичних прикладах, коли військовозобов'язаних затримують Державна прикордонна служба та відносно них складаються протоколи про адміністративні правопорушення. Це 204 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Розберемо на практичних прикладах. І так, військовозобов'язаний прямував до міста Чернівці на рейсовому автобусі. Автобус був зупинений прикордонниками та співробітниками ТЦК. Та в ході перевірки військовозобов'язаного запідозрили у спробі незаконного перетину кордону. Але відстань була більше 30 кілометрів. У подальшому було перевірено документи військовозобов'язаного. Документи були фактично вилучені. Було складено протокол про адміністративне правопорушення, те, що він намагався, планував незаконно перетнути державний кордон. Також при складанні адміністративного матеріалу співробітники Державної прикордонної служби можуть виписати протокол про адміністративне затримання правопорушника строком до 3 діб. При цьому 3 доби затриманий може перебувати у прикордонному загоні. Якщо у затриманого військовозобов'язаного немає підстав для відсрочки чи немає фактично отриманої відсрочки, тоді вже постановлення на військовий облік, проходження військово-лікарської комісії та подальша мобілізація. У зазначеному випадку він казав, що він прямував до міста Чернівці подивитися місто, зустрітися з друзями. Причому вже в нього був заброньований готель, були документи щодо цього питання, але прикордонники йому не повірили. Було складено адміністративний протокол, та протокол було подано до суду для розгляду. У подальшому, як правило, якщо не захищати свої права, суд виносить рішення щодо притягнення за вчинення адміністративного правопорушення за статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення за спробу незаконного перетину державного кордону. Адвокатам було підготовлено клопотання про закриття провадження у справі до районного суду. Було ознайомлено з матеріалами справи, зазначені підстави, чому саме ця справа підлягає закриттю. Підтримано цю позицію у суді, і судом було прийнято рішення наприкінці публікації рішення суду щодо закриття провадження у справі, тому що військовозобов'язаний не намагався перетнути державний кордон України, а просто прямував рейсовим автобусом до міста, щоб його подивитися і зустрітися з друзями. Тому знайте свої права, їх необхідно захищати. Якщо у вас є питання, Пишіть у коментарі у Дірект, якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів. Пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.